50 Cent висловив свою думку щодо гучних судових позовів Drake проти Universal Music Group, виклавши свою теорію щодо того, чому реп-зірка Торонто переслідує музичного гіганта. Минулого місяця The Six God подав дві попередні петиції проти UMG, звинувативши компанію у використанні потокових ботів і пейола для штучного підвищення популярності діс-хіта Not Like Us свого конкурента Кендріка Ламара.
That fuck 'em up.
Він також стверджує, що UMG, материнська компанія як його лейблу Republic Music, так і давньої компанії Кендріка Interscope, зробила на нього наклеп, свідомо випустивши пісню, яка назвала його PDF-файлом. 50 висунув теорію, що Drake намагається перешкодити Кендріку виконати цю пісню під час суперкубка. Також він припустив, що хітмейкер Her Loss, можливо, використовує судові документи як важіль у переговорах з UMG. Фіф також стверджував, що Universal не захищала Drake в його ворожнечі з Кендріком, оскільки, на його думку, компанія робила ставку на те, щоб Кендрік виграв битву і заробив їм ще більше грошей. 50 Cent намагався донести, що Universal Music свідомо підтримувала Кендріка, щоб погасити велику популярність Drake і не переглядати суми його майбутнього контракту.